Добрий день, шановні учні! Починаємо урок математики. Приготуйте зошит та кольорові олівці. Дайте мені п'ять. Один. Руки-ноги не рухаються. Два. Очі дивляться. Три. Ротик мовчить. Чотири. Вуха слухають. П'ять. Голова працює. Наблизьте свою долоньку до моєї та почнемо урок. Назвіть геометричну фігуру. Так, це промінь. Щоб отримати числовий промінь, треба відкласти на промені відрізки рівної довжини. Назвіть попереднє число до числа вісім. Так, це число сім. Назвіть попереднє до трьох, два, попереднє до п'яти, чотири. Пригадайте, як отримати попереднє число? Так, щоб отримати попереднє число, потрібно відняти один. Яке число отримаємо, якщо від семи віднімемо один? Покажіть долонькою. Так, це число шість. Назвіть наступне до числа чотири. Число п'ять. Наступне до семи. Це вісім. Все вірно. Назвіть сусідів числа шість. п'ять та сім.
Вивчаючи числа, ми показували їх послідовність на числовому промені. Промені, на якому відкладено одиничні відрізки, а їх кількість позначено числами один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Числовий промінь допомагав нам порівнювати числа. А сьогодні ми будемо застосовувати числовий промінь для виконання арифметичних дій додавання та віднімання. Назвіть геометричні фігури. Так, це шестикутники. Назвіть ознаку, що змінюється. Розмір, колір, розмір, колір. Яка фігура буде наступна? Яка ознака повинна змінитися? Подивіться уважно. Розмір, колір, розмір, колір. Має бути великий жовтий шестикутник. Порахуйте разом зі мною. Зараз будуть з'являтися цифри, прошу їх назвати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А тепер рахуємо в зворотньому порядку. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Поплескайте собі в долоні, ви дуже гарно виконали це завдання. Розгорніть свої зошити на сторіночці сорок вісім. Завдання один.
Що записано в таблицях? Так, склад чисел. Уважно перегляньте таблиці й визначте склад чисел, яких в них показано. Дівчаткам пропоную працювати з першим стовпчиком, а хлопчикам з другим. Відео натисніть на паузу та працюйте у зручному для себе темпі. Перевірте свою роботу. Якщо у вас все виконано вірно, підстрибніть чотири рази. Зараз пропоную піднятися зі своїх місць, правою рукою взяти себе за кінчик носа, а лівою рукою за праве вухо. Я плесну в долоні, а вас прошу поміняти руки місцями. Тепер лівою рукою ми тримаємося за кінчик носа, а правою за ліве вухо. Спробуємо. Починаємо. Вухо, ніс. Поміняйте руки. І ще раз. Чудово, розумнички! Займайте свої місця. Порахуйте від одного до десяти та запишіть у зошит пропущені числа. Завдання два. Пропущені числа два, чотири, шість. Тепер порахуйте в зворотньому напрямку та теж знайдіть пропущені числа. Запишіть їх у зошит. чотири, три, Чудово! Пригадайте, на попередніх уроках ми з вами з'ясовували, як отримати наступне число до даного. Згадали? Щоб одержати наступне число, треба додати один. Яке число отримаємо, якщо до двох додамо один? Наступне до двох число – це число три. Отже, щоб додати один, треба зробити один крок уперед на числовому промені. До двох додати один буде три. До трьох додати один робимо крок вперед. Наступне число до трьох – чотири. До чотирьох додати один. Знову робимо крок уперед. Дорівнює п'ять. До п'яти додати один. Наступне до п'яти число – це число шість. Все виконали правильно. Щоб додати один, треба зробити один крок уперед на числовому промені. Згадайте, коли ми додаємо, число збільшується чи зменшується? Збільшується дійсно. А більші числа знаходяться справа на числовому промені чи зліва? Більші числа знаходяться справа. Як отримати попереднє число? Щоб отримати попереднє число, треба відняти один. Від трьох відняти один. Попереднє число отримаємо два. Щоб відняти один, ми робимо один крок назад на числовому промені. Від чотирьох відняти один. Крок назад і отримуємо попереднє число. Від п'яти відняти один. Крок назад, попереднє до п'яти число чотири. Від шести відняти один. Крок назад від шести маємо число п'ять.
Коли ми віднімаємо, ми отримаємо більше число чи менше? Менше. На числовому промені менші числа знаходяться зліва чи справа? Так, менші числа знаходяться ліворуч. Коли ми віднімаємо, ми отримуємо менше число і крокуємо по числовому променю назад. Зараз настав час перепочинку. Ми оголошуємо фізкультхвилинку. Якщо я буду говорити «бджілка», і вона з'явиться на екрані, прошу махати крильми, равлик присісти, а коник-стрибунець підстрибнути. Підніміться зараз зі своїх місць, відійдіть від екранів. Починаємо. Бджілка, равлик, равлик. Присядьте, присядьте. Коник-стрибунець, підстрибніть. Коник-стрибунець, бджілка, равлик, коник-стрибунець, коник-стрибунець, равлик, равлик, бджілка. Чудово! Займайте свої місця. Подивіться на малюнок. Згадайте, як називаються ці геометричні фігури. Визначте, яка фігура зайва у першому рядочку. На першому малюночку зайвою фігурою є круг, бо всі інші – це многокутники. На другому малюночку яка фігура зайва? Будьте уважними. Зайва фігура – це шестикутник, який містить всередині куб. Куб – це об'ємна фігура, а всі інші геометричні фігури містять плоску фігуру – чотирикутник. Поплескайте собі в долоні, ви чудово працюєте. Під час роботи в зошиті пам'ятайте про правильну поставу.
Правильна постава під час занять допомагає краще вчитися, акуратно писати та менше втомлюватися. Тож тримайте спину рівно, лікті покладіть на стіл, ноги поставте на підлогу, вільною рукою підтримуйте зошит. Зараз пропоную виконати завдання номер п'ять. До трьох потрібно додати один і ще один. Пам'ятаємо, що щоб додати один, ми робимо крок уперед. До трьох додати один буде чотири, до чотирьох додати один буде п'ять. Ми зробили два кроки вперед, ми зробили два кроки вправо. Або один великий. Згадайте, два – це один і ще один. Тобто до трьох додати два буде п'ять, і до трьох додати один і ще один теж буде п'ять. Можна зробити два кроки або один великий. Результат буде той самий. До трьох додати один і додати один буде п'ять, до трьох додати два буде теж п'ять. Зараз попрацюємо та знайдемо значення виразів, користуючись числовим променем. До двох додати чотири. Треба від двох зробити вправо чотири кроки. Один, два, три, чотири. До двох додати чотири буде шість. Давайте згадаємо, коли ми додаємо, ми отримаємо більше число чи менше? Так, більше число. А де на числовому промені розміщуються більші числа? Справа чи зліва?
Вірно, справа. Отже, щоб виконати дію додавання, ми крокуємо вправо. Ми збільшуємо числа. До одного додати п'ять. Знайшли на числовому промені один і робимо п'ять кроків. один, два, три, чотири, п'ять. До одного додати п'ять буде шість. Отже, щоб виконати дію додавання, на числовому промені ми крокуємо від даного числа вправо. Причому зробити треба стільки кроків, яке число ми додаємо. Додаємо число п'ять, робимо п'ять кроків. Додаємо число чотири, робимо чотири кроки. Щоб відняти, що треба зробити? Давайте подумаємо. При відніманні ми отримаємо більше число чи менше? Менше число. На числовому промені менші числа розміщено справа чи зліва? Так, вони розміщені ліворуч. Правильно. Тож ми будемо крокувати вліво. Коли крокуємо вліво, число зменшується. Щоб виконати віднімання на числовому промені, треба крокувати від даного числа вліво, зробити стільки кроків, скільки вказує число, яке ми віднімаємо. Віднімаємо чотири, робимо чотири кроки. один, два, три, чотири. Від п'яти відняти чотири буде один. У такий спосіб ми опинимося в тій точці числового променя, яка відповідає результату дії віднімання. Погляньте на малюночок. Від шести треба відняти чотири. Робимо вліво від числа чотири кроки. один, два, три, чотири. Опинилися на числі два. шість відняти чотири буде два.
Оцініть свою роботу на уроці.
Покажіть вподобайку. Якщо ви навчилися додавати та віднімати, відкриту долоньку, якщо у вас були труднощі, і стиснутий міцно кулачок. Якщо вам потрібна допомога, не засмучуйтесь. На наступному уроці ми ще будемо додавати та віднімати. І тоді у вас точно буде вподобайка. Дякую за урок. До наступних зустрічей!